Пам'ятати і розуміти, поводимося зі зброєю завжди, як із зарядженою. Стараємося тримати лінію. 9, 10, 11, 13, 14.
Кадак!
До укриття. Так, максимально понижуйтесь. Дублюєш, що робиш.
За мною! Так! Масивна кровотеча, термінова евакуація!
Слухачі, які проходять у нас на даний момент навчання, проходять і засвоюють основні елементи з вогневої, тактичної та домедичної підготовки, безпосередньо, які знадобляться їм для виконання їхнього бойового завдання. Люди вмотивовані, показують хороші результати.
Військового досвіду не маю. Прийшов сюди починати все з самих азів. Приєднуйтесь до люті, будемо нищити ворога разом. Слава Україні!